Так, ну що, ми довго чекали, щоб зробити цей випуск, щоб побачити якусь таку певну вже стадію, щоб можна було про щось вже розмовляти. Давай почнемо спочатку. Як взагалі така ідея виникла? І взагалі, де ми знаходимося, і найголовніше, яка сьогодні дата?
Да, сьогодні у нас 10 вересня, ми знаходимося в Ізмаїлі, Одеська область, і така ідея виникла випробувати полив такий нестандартний, напевне, для України і маловідомий в Україні. Ну, це якийсь гібрид поливу по бороздам і чогось сучасного, якихось рішень. Насправді все виглядає просто, насправді тут є багато-багато всяких моментів. Таку маємо картину. Ми сіяли цей соняшник після озимої пшениці, сіяли його 12 липня. І на сьогодні ми бачимо стадію цвітіння. Такий він виріс.
Знаєш, я думаю, що зараз ми зробимо вставку нашої розмови на цьому полі, коли ми збиралися, ви збиралися збирати пшеницю. А що далі з цим полем буде? Яка його подальша доля? Що плануєте робити?
Подальше
Ваня планує тут сіяти.
плануємо сіяти, однозначно будемо ще сіяти. Що саме, скажемо вам пізніше, але в нас є інтрига. На другому полі ми будемо сіяти через 3 дні, я надіюсь. Це буде 15, 12 липня.
І вас запросимо подивитися, що ми там посіємо.
12. Це буде дуже цікаво.
А ми збиралися це все знімати. От ми робимо вставку, як це виглядало. Десь це було 10 липня. 10 липня це було.
10 липня, здається, це було.
Так що вставочка. Вставочка є, зробили вставочку. А зараз вже 2 місяці пройшло.
2 місяці ми займаємося цією справою <laughs> нелегкою. Ну, як бачимо, де в нас вийшло налаштувати полив, соняшник виглядає справді непогано. Це такий оазис, напевно, на всю Одеську область в плані в полі. Що тут у нас 400 зелених гектар. Тут прекрасно себе почувають бджоли, яким є чим поживитися. І от така от картинка.
А були якісь, ну, 100% були якісь хвилювання, як це буде працювати. Розкажи, що спочатку, що не вдавалося спочатку, що було найтрудніше. І взагалі, як цей проєкт проєктувався?
Проєктувався.
<laughs> Да.
<laughs> Така ідея була у нашого шефа Юрія Геннадійовича. Він давно хотів спробувати цей полив, і якраз видалась така нагода на цьому місці. Тут ми не так далеко маємо насосну станцію, яка може качати воду. Раніше на цьому полі стояли фрегати, кругові машини, які поливали. І все, що ми мали, це Високопотужний насос, який має високий тиск на насосній, і мали вихід на полі, де раніше підключався гідрант. Все останнє це, напевне, наша уява, як це мало виглядати, як воно виглядає. Ми там багато чого допрацювали, ну, все в основному йшло в
Ну, просто в процесі роботи, так?
процесі роботи, просто в процесі.
І з чого почали? Посіяли. І ні, зібрали пшеницю.
Зібрали пшеницю і почали робити такі борозди між рядками.
Це ноутільна.
Це була наутільна пшениця, яка була посіяна після кукурудзи. І ми відразу ж зібрали, зробили обробіток ґрунту від бур'янів і відразу ж зробили посів соняшника. В цей же час почали потихеньку робити борозди. Це така справа для нас зовсім нова. Ну, ми не розуміли, коли їх треба раніше, пізніше. Робили борозди зачасту мільші, чим хотілося б нам, ну, щоб не поприсипати соняшники, який почав вилазити. Тому
А через скільки ви почали робити борозди?
воно виглядає по-різному.
Скільки часу пройшло з дати посіву?
Ну, пум-пум, напевне, пройшов тиждень.
Тиждень. Угу.
Тиждень. Поки ми десь бачили, що рядочки поз'являлися, і щоб було механізаторам краще орієнтуватися, вони почали нарізати. Все ми робили по навігації, ходили по лініям. Ну, все одно, щоб бути спокійними, ми дочекалися, коли появилися сходи, щоб і візуально можна було б не тільки планували <laughs> насправді це все забагато раніше, тому що треба було правильно посіяти, взяти рівні лінії, зробити борозди. Перпендикулярно цим бороздам ми по навігації розкладували труби. Ми враховували перепад поля. У нас там сама найвища точка, а з того боку найнижча. Тут перепад 5 метрів на кілометр 150. Тому звідтіля ми поливаємо однією гілкою, а звідтіля до краю поля іншою гілкою поливаємо.
Угу. Ну, тобто ми потім підійдемо, подивимося, так, де ця середина.
Де ця середина, да, вона зовсім поруч. І
А що це? Як це зробили? Що це взагалі таке?
такою технологією поливають в Штатах і в Аргентині, в Бразилії. Це досить таки популярний. Це просто, ну не просто, но поліетиленова труба, яка витримує здорового діаметра, яка може пропустити через себе здоровий об'єм води. Ми на кожній борозді б'ємо віконечко і вставляємо б'ємо дірку і вставляємо таке віконце, яке регулює, скільки води треба поливати. Ну, більше або менше, щоб за рахунок цього можна було відрегулювати, щоб вода виливалась однаково на всій відстані.
Як це ви вирішуєте? Коли ви це вирішуєте?
Ну, вирішуємо ми це в процесі, наприклад, бачимо по протіканню, наприклад.
Угу.
Це для нас такий випробувальний полігон. Полігон. Тому тут все, хто що міг придумати і не придумати, все ми тут випробували. Пробували різні борозди по глибині. Ми розуміємо тепер, як треба їх зробити на наступний раз, да, як вони мають виглядати. Розуміємо, як треба класти трубу, на яку висоту вона може піднятися, на яку відстань може пролитися, наприклад, при різних умовах. І все таке. Тут дуже багато насправді потрачено годин і зусиль, і всього останнього, щоб хоч щось зрозуміти, як рухатися далі. Нам ніхто нічого не підказував, не казав, що робити. Це все через собственний
Досвід, так?
досвід. Так.
Ну, от як працює? От, тут скільки людей має знаходитись тут?
Насправді, якщо ми беремо такі нормальні умови, проблема в першу чергу зв'язана з тим, що ці насоси не підходять до цієї системи. Это у нас насосная, с которой и поливается наше поле. Здесь находятся эти же насосы-агрегаты, подают нам воду на поле. Поле находится не так далеко. Там находится аванкамера, с которой они качают воду. В аванкамеру закачивается с водохранилища вода. Если интересно, могу показать.
Конечно, нам все интересно.
О, даже рыба есть.
Откуда здесь вода появляется?
С водохранилища закачивают сюда воду. Водохранилище закачивают с другого водохранилища. Ну, ми вирішили вже працювати на цих насосах, вообще, щоб зрозуміти, чи може вона існувати, ця система. Тому ми взяли ці насоси, ті, що були на насосній. Дуже просто. Ми робимо заказ на воду, нам включають цей агрегат, відкриваємо задвижку на полі, вода проходить по транспортній трубі, переходить в цю трубу розподільчу, і з неї вже йдуть, поливається по рядочкам водичка. Достатньо однієї людини, яка просто дивиться, щоб все було нормально, щоб труби поливались, щоб не було поривів і всього такого.
Тобто кожного дня на полі чергує одна людина, так?
Чергує одна людина.
І вона проходить
Проходить вдоль труби, вдоль гідрантів, він дивиться, який гідрант йому треба відкрити.
вдоль труби, так?
Після поливу він дивиться, наскільки вона пролилась вода, потім переключає інший, наприклад, поливає, або переходить на іншу вітку, гілку. І так воно працює.
Ну, а як ви вирішуєте? От ми, ну, зараз відкрили, так? Ми прийшли і відкрили цю чергу.
Цю віконечко.
Так. І скільки потрібно, чого потрібно тут чекати?
Все насправді на візуальний погляд. Ми бачимо, що проливається у нас тут 450 метрів, і це треба добу, щоб нормально пролилась по цій борозді вода.
Угу.
Ну, вони відкривають і поливаємо. Зараз ми там можемо переїхати в інше місце, де поливається воно довше, і подивимося, наскільки вона протікає. І так ми запускаємо на добу, на дві, на три. Перві рази ми запускали як можна довше, щоб вода знайшла своє місце, протекла собі, дорогу таку зробили, так сказати.
Угу.
І от так вона рухається.
Ну, вона знайшла одразу, чи були якісь коректировки?
Ну, у нас було дуже багато, <laughs> насправді, помилок, наприклад, які ми зробили. Це там і насчет насосу, це якась стала величина, яка повинна бути однакова. Ну, цей насос, він не може працювати з цією системою, так, як би нам хотілося б. Це була транспортна труба, вона також обмежена, ну, має бути обмежена в довжині, тому що не може вона бути такою довгою, як би нам хотілося її зробити. Це коригування цих віконець. Все треба час і час, і час, і час. Зараз ми розуміємо, наскільки як. Ну, все працює, скажу проще. Да? Ми включили цю гілку і поливаємо. Вода дотікає приблизно до краю поля, і ми її виключаємо.
Угу.
Ми поливаємо поетапно, наприклад. Якщо ця частина проливається, ми ці віконця закриваємо і відкриваємо інші. Тому що тиску цього не вистачає, щоб вони нормально проливались всі.
Ну, от скільки зараз, на скільки метрів зараз відкриті віконця?
Ні, віконця відкриті в нас ну, ми приблизно знаємо, що такого потоку води нам вистачає, щоб там за добу вони пролились там на певну відстань.
Угу.
Так? І ми відкриваємо, наприклад, зараз у нас працює два великих агрегата, ну, два великих насоси, які поливають дві отаких гілки. Дві гілки в нас це приблизно, не приблизно, а точно, це одна гілка, це десь <laughs> приблизно. Одна гілка в нас кілометр.
Угу. Там доба пройде, так? Закрили. Далі що потрібно чекати? Чого?
Відкриваємо іншу, поливаємо іншу. Потім пролилась та, ну, переходимо на іншу. У нас таких 6 гілок, і ми їх намагаємося поливати. У нас там, також покажемо, є в ложбині знаходиться один гідрант, то там це, звісно, дуже важка історія. Там великий перепад, і по цій трубі дуже важко підіймати воду наверх.
Ну, а як ти оцінюєш? Ти ж вже майже виростив на Кіровоградщині соняшник. У нас є, до речі, Цикл сюжетів «Соняшник по ноутілу». Я думаю, що ми вже зафіналимось десь коли скоро в грудні <laughs> чи коли.
Скоро. Я можу відправити відео, як він виглядає зараз. Ну, він мені подобається, як він виглядає.
Ну, тобто ти ж вже виростив один сезон, а що ти скажеш стосовно цього?
Так. Ну тут, де ми поливаємо і де поливається так, як мені подобається, то він виглядає, звичайно, класно.
Як він виглядає?
Він має таку нормальне стебло, має нормальний розвиток, таке листя. Ну, він гарний соняшник. Це зовсім друга історія. Ми там, у нас є ділянки, де ми не можемо проливати там за певних, та, там і за перепада висоти, і за рельєфу, і за дуже багато тонкостей. То він виглядає просто небо і земля. Ну, ми можемо порівняти, це зовсім, зовсім друга картинка. Саме цікаве те, що нам вже треба буде зібрати цей соняшник, і він тільки цвіте в нас. Чи вийде в нас взяти... Я рукою ще закриваюсь, да?
Нормально все, нормально все.
Нормально? Чи вийде в нас взяти два урожаї? Ну, ми ж зібрали пшеницю, посіяли соняшник. За один рік два урожаї. Це цікава історія.
Ну, взагалі, коли тільки ми приїхали, в мене таке в голові зараз взагалі та вересень і що з пчолами?
<laughs> Да.
А вони є, <laughs> їх багато тут.
Ну да, бджолки працюють, їх тут багатенько, хоча пасіка найближче там знаходиться, ну, не так далеко для бджол, десь за кілометр, напевно. Ну, вони, видно, нанюхали цей
І сказали всім, що тут є їжа.
цвіток і вже тут.
Тобто, ну, з цим, з опиленням нема питань.
Да, і вони себе прекрасно тут почувають.
А що з бур'янами? Ну, є якась різниця між бур'янами, які в тебе були в травні, в червні і зараз?
З бур'янами така ж історія, як з усім. Де поливається, ми бачимо, яка там злакові, які всі бур'яни себе також почувають непогано. Там, де ну, вони, да, якщо там, наприклад, ті поля у нас стоять, ті, що пусті, да, не засіяні, там більш-менш чистіше, то тут, де поливається, звичайно, підходить і падалична злачка, те, що після пшениці, і всякі інші бур'яни також почувають себе з водою краще, ніж без води.
Тобто і в вересні в них все добре, так? А як з обробкою, з бур'янами? Скільки вже обробок було за ці 2 місяці?
За ці 2 місяці ми робили стандартних два обробітки робили, і один нестандартний ми робили по гусениці, тому що одного дня я приїхав на це поле і буквально, напевно, за день, ну, на ранок вона десь, як хтось її тут посипав цієї гусениці, я бачу, що літає метелик, ну, гусениці такої дуже сильно не було. І вона прям поперла, і у нас була одна нестандартна обробка, те, що ми додали.
Угу.
Ну, і опять же, звичайно, ми надіялись пройти на нашому оприскувачі, це причіпний оприскувач, ну, він має невеликий кліренс 50 см. Тому ми всі обробітки там фунгіцидні трошки змістили, зробили раніше, чим треба. А на гусеницю прийшлось нам привезти самохідний оприскувач і зробити таку обробку ще одну.
Треба прийняти якесь рішення, так, як його робити треба, щоб воно працювало прям ідеально, так, як ми цього хочемо, що для цього треба зробити. І буду рахувати, буду казати, що воно, як воно може працювати так, як ми звикли до цього. Не так, як це був експеримент, да, такий дорогий експеримент, але експеримент, який працює, я зовсім не задоволений, як воно працює. Тому що є багато моментів, наприклад, там проливається, там не проливається. Труба ця, ну, вона класна, сама ідея, вона швидко монтується, вона швидко прибирається, вона відносно недорога в собівартість її, вона класно працює, ну, що вона поливає, проливає. Можливо працювати, там ми переживали, як буде ходити оприскувач, як будуть ходити там, наприклад, ну, оприскувач, як буде ходити оприскувач. Ну, все це можливо, все це працює, треба бути просто, планувати всі операції, треба робити чіткий посів, чіткі операції. І так, ну, буду, в общем, інформація є, тепер треба її опрацювати.
Ну, взагалі ти вже розумієш, так, що можна, як можна це зробити, доробити, так, на наступний раз.
Да. Да. Просто треба зрозуміти, скільки це буде коштувати плюс до цієї системи, те, що треба допрацювати. Сама система прикольна. Якщо ми, наприклад, не хочемо тут поливати, да, цей рівчак пролився до кінця, ми можемо його виключити, бо ми знаємо, що він сильніше проливається, ми можемо його там менше відкрити або сильніше. Саме просту ми брали історію, бутилку літрову, <laughs> відрізали, і хлопці там засікали час і виставляли це віконечко, щоб ми знали, який вилив у нас на цю відстань є.
Угу.
Ну, ми таким чином її налаштовували.
Ні, ну, я скажу, що круто. Просто з нуля взяли і зробили, не маючи ніякого досвіду. Взагалі-то, ну, ніхто ж такого не робив, не можна ніде подивитися. До речі, можна до наших глядачів спитатися, якщо є якісь поради, може ви щось таке бачили, ви ж любите щось там нам казати? Скажіть щось гарне нам.
Да, супер, будемо вдячні.
Якісь ідеї, будемо...
Світлі ідеї, знаєш, завжди будемо пробувати, дивитися.
Да, завжди буде цікаво, тому що якщо з цього вийде якийсь класний проєкт, який, я так розумію, має економити гроші, так? Ця ж ціль така?
Звичайно, звичайно. Звичайно, цей полив, він насправді не прив'язує до локації. Ця система класна і вона працює, якщо це, наприклад, ну, будь-яка історія, якщо є вода, неважливо, вода може бути не такого, не фільтрована. Якщо капельне зрошення, воно потребує фільтрації, ну, треба або фільтромат ставити, або якісь фільтри, або ще щось, щоб ці краплі не забивались, то тут історія проста. Тут немає малих отвірів, і воно проливається звичайною водою. Це може бути вода там із ставка, може бути вода із там, річки чи з любої водойми. Вона не потребує такої фільтрації. Вона проста система, швидко монтується, ти розмотав її, відполивав, змотав.
І все.
Ну, до речі, я так розумію, що на цьому полі вже влагозарядка на наступний рік буде крута, так?
Ну, якщо, ну, наприклад, зараз, наприклад, ми тут, якщо закопаємося, тут буде волога на 50 сантиметрів, більше, ну, вже не було лопатки, щоб копатися.
Ну, в будь-якому випадку. Як мінімум.
Це, да? То там, де не поливається, там зовсім суха зараз земля, там на 40 сантиметрів вона суха, зовсім суха.
Тобто на наступний рік вже є бонус дуже крутий для цього поля.
Ну, звичайно, там буде волога, буде волога заряд.
Тобто вже знайшли.
Уже собі плюсик знайшли, так.
Плюсики знайшли. Потім, я так розумію, ну просто я намагаюся зрозуміти, якщо там якась засуха, десь там, ну щось там горить, все погано, все пропадає. Ми же можемо це розкласти на полі, ну якщо є вода, якийсь резервуар.
Да, якщо є джерело води, це така ж,
Якщо джерело води, ми ж можемо це використовувати? Ці бороздки можна буде зробити в будь-який час? Чи ні?
ну, поки пройде, наприклад, трактор. Ну, щоб дозволяв кліренс, наприклад, да, трактор.
Ну, а який це кліренс?
Ну, там на максимумі у нас це 50 сантиметрів, наприклад. Ну, я думаю, що це як, ну, можливо ж не так зробити. Це непогана історія і класна історія. Це як пожежна машина така, да?
Угу.
Якщо ми знаємо, що в нас там якась є відповідальна ділянка, так, ну, яку нам треба виростити, ми можемо заздалегідь зробити ці бороздки. Це не так, не коштує якісь там страшних грошей чи ще щось.
Угу, угу.
І, ну, ми можемо не монтувати цю систему. Так? Ну, коли ми бороздки зробити заздалегідь, да, ну, після посіву чи перед посівом, це вже так не так важливо.
Ну, бороздки зробити при посіві, так?
Я хотів спробувати і до посіву, наприклад. Ми там робили невеликий експеримент, воно також виглядало непогано. Ми робимо боріздки ці, якщо нам треба, ми в будь-який час розмотуємо цю трубу, в'ємо це віконце, підключаємо воду і поливаємо собі спокійно. Ну, це таке, якщо вже ну, як пожежна машина, яка може це?
Тобто ще два. Вже в копілці у нас два плюса є.
<laughs> Катя, я за тобою буду записувати, <laughs> знаєш, щоб потім тоді точно просто подивимося відео, щоб були аргументи.
Я намагаюсь бути позитивною завжди. В всьому, чому такому можна шукати якийсь позитив. Тобто два позитивних моменти ми вже знайшли.
Да, вона швидко монтується, швидко розмотується, швидко б'ються ці віконця, ну, при деякій сноровці, якщо там хлопці вже там їх б'ють там дуже швидко. На це поле, можливо, там за 5 днів зробити цей монтаж цього. На 400 гектар за тиждень можна зробити монтаж цієї поливної історії.
На 400 гектарів, так?
Ну, білої труби і транспортної в такому вигляді, як вона зараз є. Це можна підключити, да, любе джерело, і так воно буде поливатися.
А якщо щось з трубою трапляється, ви її клеїте, так?
Ні, ні, її не клеїмо, як рветься. От, наприклад, тут вона получилась у нас, вирвала окошко.
Угу.
Страшна картина, да? І отакою от рубашкою застігається. Ця труба дуже високо підіймається, на великий набор, то саме тут ми розуміємо, наскільки можна підіймати, наскільки ні. Так що це у нас такий найважча ділянка для поливу. Тут такі умови складні для цієї труби. Ну, соняшник такий от. Також виглядає так.
На даний момент ми тут не поливаємо, поливаємо в інших місцях.